Доброго дня, доброго дня. І вам ми сьогодні говоримо із гостями нашого марафону про вибори, так звані вибори на тимчасово окупованих територіях. Вочевидь, вони відбуваються і в Сєвєродонецьку. Будь ласка, яка ситуація там зараз? Що ви нам скажете? Наразі на Луганщині вибори розпочалися ще декілька днів тому. Так звані довчасні вибори. Окупаційна влада намагається зробити гарну картинку того, що. Дуже багато бажаючих проголосувати. Дуже висока явка. Навіть намалювали вже там близько 20% відсотків. Вже проголосували на так званих довчасних виборах. Але насправді все це був такий фейк з військовими, без жодної там таємничості голосування на остановках, в автомобілях на підприємствах. Ну Більше, я кажу так, для, для картинки для того, щоб е, спокійно можна було налю, намалювати будь-які результати. За даними на сьогодні, на ранок е, на Луганщині відкрилось там близько 400, е, навіть більше е, виборчих дільниць, так званих е, е, вибори ну, розпочалися, але насправді е, е, голосують всі, хто хочуть, і місцеві, і не місцеві. Паспорт Російської Федерації не обов'язковий для того, щоб прийняти участь у голосуванні. Цим вони підтверджують окупанти, те, що паспортизація не вдалася. Ну і обіцяють по завершенню голосування у неділю розпочати чергову хвилю мобілізації, і в тому числі в цьому контексті вони дуже... Радіють, коли на дільниці приходять чоловіки для того, щоб отримати їхні якісь реєстраційні дані. А є кого там мобілізовувати, пане Роман? Ну в цьому теж вже є проблема. Є проблема, відчувається вона на промислових підприємствах в комунальній сфері. Нема кому вже працювати. Е, є версія того, що вони знову хочуть залучити до мобілізації зеків, які тримаються під вартою на території Луганщини. чоловіків, як я вже казав, повторюся, що дуже. Мало, але це ж не знімає тих завдань, які стали перед окупантами Москва для того, щоб формувати військові підрозділи, штурмувати е позиції збройних сил України, і е сам факт того, що сили не вистачає, е примушує їх робити ці заходи знову і знову. Чи багато там завезених ось за цей тиждень, бо в інших регіонах завозять туди росіяни, і там, ну я не знаю, як в вашому регіоні, там на Херсонщині, вони роблять з цього таке, знаєте, як театральні дійства, там концерти влаштовують. Чи є таке на Луганщині? Тобто вони з цих так званих виборів таке, знаєте, як свято зробили? Те ж саме відбувається на Луганщині. Знов таки, і в списках кандидатів. Більше половини це не місцеві, і фактично комісії сформовані на половину з немісцевих і наглядачі, так звані більше половини, це теж не місцеві привезені м, з Російської Федерації люди. Ну і те, що ми бачили останні там декілька місяців, це те, що в пусті квартири Сєвєродонецького району в Рубіжне, в Сєвєродонецьк, Лисичанськ, в, в Креміну заїжджали не тільки військові. Російська Федерація, але й цивільні, які там або працюють на відновленні, або родини військових. Ну і цим самим вони збільшували кількість місцевих мешканців, так званих росіян, для того, щоб вони приймали участь в виборах. Тобто знову є розуміння того, що там українців залишається там. Десь десять Я відсотків немає ван навазі на нових окупованих територіях від цієї кількості людей, які проживають в громадах там району. Угу. з приводу завезення росіян і цих театральних дійств, про які я говорила. Там в Маріуполь, можливо, ви бачили, з'явилось уже відео, як прибули там китайські блогери, і якась не знаю, невідома мені якась оперна Ці співачка і китайська, і вона, оце значить, співає Катюшу на руїнах драмтеатру. Ну, така собі історія, звісно. Скажіть, а як з приводу тих людей, які співпрацюють зараз із колаборантами, чи можна їх вирахувати, хто зараз допомагає окупантам проводити так звані вибори? Ну ми, в принципі, їх всі знаємо. По перше, є доступ до кандидатів в депутати по фактично по всім територіям Луганщини в відкритому. Доступі є фамілії, всі дані кандидатів депутати, плюс відсотків на 80-90 Ми розуміємо, хто працює в окупаційних адміністраціях по громадах і тільки Сєвєроденська района, всі Луганщини. і Фактично, є розуміння хто ці люди, плюс знов таки члени, члени комісій знову не все, а все оприлюднені на сайті центру виборчкому Російської Федерації. Ми Знаємо, хто ну, очолює політичні партії в кожній громаді, в Луганську і так далі? Чи є у вас інформація загалом про гуманітарну ситуацію в регіоні? Як в яких умовах живуть люди? Ну, дуже різна ситуація на старих окупованих територіях, на нових окупованих територіях. Якщо конкретно про Сєвєродонецький район, то е, навали три, скажімо так: перша це вивіз сміття. Знов таки фактично околиці всіх міст захаращені сміттям. Не вистачає ні техніки, ні робочих рук, ні фінансів для того, щоб навести лад в цьому питанні. Є дуже великі проблеми з водою, як технічною, так і питною. Ну і основне це все ж таки відновлення. Окупанти за основу для відновлення беруть не дуже постраждалі будинки, де можна там з заміною вікон або покрівлі зробити красиву якісну картинку, відзвітувати, що відновлення триває. Але насправді там серйозні руйнування як стояли, завали, так, так і залишаються. Плюс, якщо взяти Сєвєродонецький район, то більш-менш якесь відновлення відбувається тільки в Сєвєродонецьку. Рубіжна Лисичанськ дуже відстають і тільки якраз після виборів обіцяють почати якісь роботи. Ну а так в цілому ситуація не дуже покращується. Є плюс-мінус там розуміння, що там риночки працюють, магазини відкривають, але ціни дуже високі. Роботи немає, медичних послуг практично немає. Навчальний рік починається там умовно онлайн-офлайн, смішана форма, але немає інтернету, де, де десь немає навіть і світла. Тому ситуація ну, залишається такою складною напруженою. Пане Романе. Якщо ви говорите про відновлення, зокрема в Сєвєродонецьку, це я так розумію, відновлення якихось будинків житлових, мабуть, так само так туди будуть заселяти місцевих, чи росіяни або військові туди заселяються. Ну, тут різні різні ситуації. Мова йде про те, що є оголошення, про те, що в цьому будинку відновлення буде. Якщо люди є на місці, то вони можуть залишитись своїх квартирах. Якщо людей нема, то 99% щоб ці квартири або заселять переселенців з інших територій, які втратили житло, або будуть гастарбайтери з Російської Федерації. Почули вас, дякую вам за те, що інформуєте. Роман Власенко був з нами на зв'язку.